105 повідомлень надійшло за минулу добу до правоохоронців, з них 15 про кримінальні правопорушення. Одразу кілька випадків шахрайства. Жінка 1992 року народження стала жертвою шахраїв, перерахувала передплату за взуття, але товар так і не отримала. Потерпів від шахраїв і громадянин Кременчуцького району.
Чоловік 1948 року народження, коли йому зателефонував псевдопрацівник банку, виконав його вимоги. З його слів, він нажав комбінацію та в подальшому з його картки зняло понад 3 тисячі гривень. Наразі за фактами розпочато кримінальні провадження за статтею 190. Слідчі та оперативники встановлюють ці обставини та осіб, що причетні до скоєного.
Вже сьогодні зранку до відділення районної поліції надійшла інформація із села П'ятихатки про пожежу.
Чоловік підпалив сінник. На місці працювали як ДСНС, так і наразі працює слідчо-оперативна група. Це місцевий мешканець, заявила про факт пенсіонерка. Особа, що причетна, наразі встановлена. Проводяться заходи щодо його затримання та в подальшому проведення слідчих дій.
В переддень вихідних правоохоронці вкотре нагадують про дотримання комендантської години та заборону на продаж алкоголю неповнолітнім. Обіцяють строгий контроль.
Наші піші патрулі та посилені автопатрулі будуть працювати протягом вихідних. Будемо перевіряти як суб'єктів господарювання, перевіряти також факти продажу неповнолітнім алкоголю та перебування громадян в обмежені часи. Звертайте увагу на діючі обмеження, не порушуйте закон та дотримуйтесь правопорядку.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.